Рятувальники оцінюють масштаби руйнувань після чергових прильотів. Аж тут лунають повторні вибухи. Такі ситуації, кажуть, трапляються мало не щодня.
Таке відчуття, що з того берегу дійсно чекають, коли ми приїдемо. Це або це пожежно-рятувальний автомобіль, або це наш оперативний автомобіль, і починається повторний обстріл.
Надзвичайники розповідають, найстрашніше зараз – це удари дронами. Залпи артилерії, пояснюють, можна почути і за кілька хвилин згрупуватися в очікуванні удару, тоді як безпілотники помічають надто пізно.
Був скинутий з БПЛА снаряд. В цей час наші хлопці ліквідували пожежу, і на них був зброс. Тому пострадали пожежні двоє і техніка.
Найжахливішим днем за весь час війни, зізнаються рятувальники, стало для них 11 жовтня. Тоді ворожа ракета влучила у школу і вбила 4 людей. За лічені хвилини після вибуху на місце рушили надзвичайники. Одна із жертв, згадують, на той момент була ще жива. Дістатися до неї і врятувати не змогли.
Ми навіть чули, коли жінка кричить з-під завалу, просить про допомогу, а там плити перекриття, вони дуже великі, тобто силами навіть там 20, 50 там, або 100 людей ми не могли їх підняти. Тобто потрібна була тільки техніка, спеціальна кран. Ось, це було психологічно, мабуть, найважчою такою ситуацією, тому що ти розумієш, що от вона і недалеко десь від тебе, ця людина, якої ти можеш допомогти, але, на жаль, ти не можеш.
Тоді над розбором завалів працювали до самої ночі. Пошуки людей, діляться, додатково ускладнювала і площа руйнувань. Утім, витягти людей з-під завалів живими так і не вдалося.
Четверо людей загинули, які знаходились. Це були працівники школи.
На жаль, врятувати нікого не вдалося, тому що, я ж кажу, просто були, мабуть, такі травми, які були несумісні з життям цих людей.
Та попри всі складнощі та постійну загрозу власному життю та здоров'ю, наші рятувальники продовжують виконувати свою роботу і підтримувати один одного та людей поруч. Вірять, зовсім скоро зустрінуть день нашої перемоги у рідному мирному Нікополі. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.